Ну і наступний наш пункт був Епіцентр. У нас як такого відділення немає Епіцентру, от як вдома в Сумах, а тут містечко невеличке, тому а, тут як, знаєте, відділення. Ти можеш замовити онлайн, а потім прийти просто забрати. Я розповідала, що ми вже попрали тюль, портьєри, ну, шторки, то, тобто все вже чистенько. І вікна треба буде помити, щоб вони вже чистенькі були, все ж таки готуємося до таких уже похолодань, тому що зараз оце вже, мабуть, останнє таке тепло, я думаю, десь після двадцятого ну, числа от вересня вже почнуться дощі, і там буде вже не до вікон, тому зараз ми їх помиємо і вісити шторки та тюлечку. І для цього я купила такі серветки Фрекен Бок. Раз, два, три, чотири і п'ять. Мені вони подобаються. Це Цими серветками можна витирати, от, не знаю, дзеркало, там якісь просто скляні поверхності. Ну, я їх беру, вони мені подобаються. Далі це отакі от сміттєві, я не знаю, там пакети. І десять штучок отаких таблеточок Доместос. Мені подобається саме от Атлантик, ну, такий запах. Для того, щоб унітаз тоді він чистенький такий там всередині. Тут теж немає такого добра, і тому ми якби оптом так <laughs> це замовляємо по десять, по двадцять штук. Було десять, взяли десять. І наостанок отаке от ефірне масло, для того, щоб можна було прибирати в домі. Мені подобається у водичку додавати, не ми, можна не просто миючий засіб, а можна додати декілька капель ефірного масла. От в моєму випадку це сосна сибірська. І мені тоді такий, знаєте, запах здається, як після ремонту. От дуже подобається. Тому періодично я купляю ефірне масло такої сосни. Надіюсь, вам було цікаво, більше нічого. Оце покупочка нам обійшлася десь в районі тисячі гривень.